Друзі, усім привіт! Мене звати Роман. Я вас вітаю на каналі, в якому ми говоримо про біг та все, що з ним пов'язано. Сьогодні я розкажу про те, як ми можемо замінити батарейку на пульсометрі від виробника Garmin, слідуючи його інструкціям і постаратись йому не зашкодити. Перше, що нам потрібно знати, це про те, звідки нам розуміти, що потрібно міняти батарейку. Якщо ми говоримо про більш новіші версії, то у вас у додатку буде писати стан заряду самої батарейки. І це можна за ним слідкувати і відповідно розуміти, коли потрібно міняти. Якщо ми говоримо про більш старішу версію пульсометрів, то ваш пульсометр не буде підключатись до вашого годинника. Для того, щоб почати заміну батарейки, нам потрібно мати, по-перше, саму батарейку. Це є сі ар двадцять тридцять два. Нам потрібно мати викрутку, рекомендує виробник мати Philips два нуль. Нам головне розуміти, що це має бути маленька хрестовидна викрутка, якою ми зможемо працювати і не пошкодимо різьбу. І, звісно, що сам пульсометр замінити. Так, ну що ж, щоб почати, нам потрібно мати пульсометр нагрудний, батарейка сі ар двадцять тридцять два нова і хрестовидна маленька викрутка. Додатково я ще використовую такий магніт, на якому я збираю гвинти, які викручую, щоб вони не погубилися. Маю щіточку, якщо потрібно почистити буде її. І ось такий медіатор, деколи батарейка застряє, застряє і її тяжко дістати, тому я використовую його, щоб не колупатись там викруткою і не пошкодити сам пульсометр. Ну що ж, поїхали. Спершу ми знімаємо гумовий ущільнювач акуратно. Після цього у нас є чотири гвинта, які я рекомендую викручувати навхрест. І якщо у вас пульсометр новий, ви можете, якщо маєте переживання, що зберете його погано, можете навіть рахувати кількість, наскільки був закручений обертів ваш пульсометр, для того, щоб потім закрутити, закрутити з такою самою інтенсивністю ці гвинти. Так, ну що ж, знімаємо гвинти. Звісно, що порахувати кількість обертів досить складно, і це щось таке з ролі фантастики. Але, ну, якщо ви дуже переймаєтесь, то це може бути одним як з варіантів. Так, беремо медіатор, ну я це використовую медіатором, бачите, легенько їх знімаю. Можна поставити сюди, а можна поставити на магніт, щоб вони тримались. Значить, важливим моментом є оце ейч ар ем кільце. Це такий ущільнювач, який не дає попасти волозі всередину. І, наприклад, коли ви його будете прати, так само вода не попадає всередину, вона її відштовхує. І дуже треба бути обережним з цим кільцем. І перед і після зйомки його треба буде перевірити його на тов-, ну, на товщину, на якісь ушкодження. Тобто, якщо на ньому є ушкодження, то його потрібно замінити. З цим кільцем досить складно, тому що Garmin не передбачив таку річ, як додати до комплекту ще ось дві, ем, з два таких ущільнювача. Відповідно, їх треба буде десь шукати до того розміру, який потрібен для цього пульсометра. Відповідно, я знизу добавлю ссылку на форум, де можна подискутувати і знайти відповідний розмір, який нам потрібно до відповідного пульсометра, який ви використовуєте. Значить, ми з вами виймаємо батарейку. Все досить просто. Чекаємо тридцять секунд і після цього вставляємо нову батарейку. Бачимо з вами, що вони одинакові. сі ар двадцять тридцять два і тут сі ар двадцять тридцять два. Після того, як ми вставили ущільнююче кільце, вам потрібно пам'ятати про те, що воно має досить добре прилягати і не має мати ніяких ушкоджень. Тобто, якщо ви до нього переглядаєте його в товщину, дивитесь, чи ніде воно не пережато було, не пересохше, бо якщо ні, то його потрібно замінити на нове. Значить, тридцять секунд минуло, і нам, відповідно, треба вставити батарейку, ну, тобто ми можемо вже ставити батарейку на нову. Ми вставляємо батарейку, батарейка буде в нас трохи вилітати, її треба трошки прижати, щоб вона стала на своє місце. Беремо наш пластик, який закриває, розставляємо гвинти у відповідні місця і закручуємо. Йдемо навхрест. А важливим моментом, коли ви його затягуєте, не перетягнути. Тому що перетягнете цю гумку і вона перетиснеться. Коли вона перетиснеться, відповідно туди зможе поступити волога. Ваш піт, вода при догляді чи будь-що інше. Закрутили і тепер перевіряємо, чи достатньо воно затягнеться. Тут я ще дотягнув, ось тут я перевіряю. Бачите, так само вони там по, по півтора оборота є. Як ви пам'ятаєте, було трохи я доклав сили, тут вже є максимум. Тобто вони мають бути підтягнуті на вашу силу одинаково на максимум усі. Ви це відчуєте, тобто ви якби дійдете до такого кінця. Ну, головне не перетягнути, наголошую на цьому, це важливий момент при е, зборі. Перевірили, перевірили, все, тут максимум, максимум. Пішло. Добре. А, все, після цього ми перевіряємо, щоб у вас тут гарно все зійшлося. Тут буде такий, е, трошки, скажімо, напівдугою буде е, оця верхня, цей верхній пластик стягуватися. Е, якщо ми перетягнемо, по-перше, може навіть тріснути ось цей пластик. Е, тут посередині буде поступати е, всередину волога. Або ми перетягнемо і кільце, оце H R M, Garmin H R M O-Ring, оце червоненьке, яке ви бачили, воно буде пропускати теж вологу, відповідно, батарейка може розрядитися швидко, тобто досить швидко таке буває. Все, одягаємо верхній ущільнювач.
Пам'ятаємо, що ми, коли його вдягаємо, це теж дуже важливий момент. Ось, щоб не було ось таких моментів, коли воно западає, все тоді гарно все виглядає і можна одягати його, перевіряти, тестувати, як він працює, чи підключається до годинника. Якщо все добре, є заряд, показує в нормі, його можна використовувати. Ну що ж, сьогодні ви дізнались про те, як замінити батарейку на пульсометрі від виробника Garmin. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх внизу у коментарях. А я у наступних відео розкажу про те, як доглядати за цим пульсометром, скільки разів його потрібно прати та як часто це виконувати. А ви в той час підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити. До нових зустрічей!